Гей, ти вільний? Я купідонка. Зателефонуй мені, якщо хочеш з кимось познайомитися. Я заслуговую когось, хто відповідає всім моїм критеріям.
Індекс ваги тіла не більше двадцяти.
Не хочу того, хто любить кішок. Я намагаюся бути простішою. Обіцяю, ти вийдеш за кохання всього свого життя. Скільки шлюбів ти вже влаштувала, Люсі? Дев'ять. Якщо дівчина хоче собі високого красеня із зарплатнею від п'ятисот тисяч на рік, я знайду його.
Ви ж сваха, випити не бажаєте?
Звичайно, коло і пиво.
Привіт, крихітко.
О, привіт, Джоне.
Я точно не очікував зустріти тебе сьогодні.
Я сумувала.
Серйозно, ти навіть не пам'ятаєш мого обличчя.
Люсі М, вічна холостячка. Ти можеш знайти кращу за мене.
Мої інстинкти мене не підводять. Привіт.
Ого. Ти вмієш рахувати, так? Ти той, кого ми називаємо єдинорогом. Неможливою мрією. Скільки коштує ця квартира?
дванадцять мільйонів. Ти ж не збираєшся за нього заміж?
Чому ні?
Тому що він привабливий, має гроші, живе явно один, без сусідів. Це моя зарядка! Коли я дивлюся на тебе, я бачу зморшки і майбутніх дітей, схожих на тебе. То що нам тепер робити? Про що думаєш?
Здається, я більше не справляюся зі своєю роботою. Ми обіцяємо їм кохання, але цифри не збігаються.
Навіщо люди взагалі одружуються?
Тому що їм самотньо. І вони не втрачають надії.
Мені скоро стукне сорок вісім, і мені потрібен хтось більш зрілий.
У мене є дуже красива клієнтка, їй тридцять один.
Взагалі-то я не розглядаю тих, кому за тридцять.